Приветствовать всех участников и гостей Международного военно-технического форума «Армия-2024».
Тобто на території твоєї країни почалася повномасштабна війна, і армія іншої країни захопила половину Курської області. Це в масштабах, щоб ви розуміли, стільки ж, скільки друга армія світу, навіть ну, друга армія світу захопила менше протягом цього року в іншій країні, проводячи свою геніальну спеціальну воєнну операцію. Ти фактично, ти, тобто Путін, відсторонюєш свого начальника генерального штабу від командування операцією по бойовим зіткненням з армією іншої країни в Курській області, бо Путін оголосив контртерористичну операцію і тому віддав командування в руки ФСБ. Все керівництво Міністерства оборони Російської Федерації, яке підштовхувало Путіна на цю війну і казало: "Да щас ми їх бистренько нахлобучим", воно вже